Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про автомобіль марки Ford. А так, я насамперед переглянув всі свої ролики і бачу, мене там немає в роликах автомобіля марки Ford. Наразі вона в мене в колекції присутня. У мене їх є три різних види. Автомобіль вантажний Ford. Цей Ford у нас написаний знизу ось 43 масштаб. Ford LTL 9000. Насамперед, я йому змінив трошки композицію в декалях. Тут я зафарбував легесенько червоним кольором фарбою. Там була попередня декаль. На це місце додав емблему Ford. Вже він там не пише, там Bigfoot була назва писалася, тобто великі автомобілі він перевозив, чи як би сказати. А так, додав ззаді йому декалі на задній кормі, як ви бачите, полоски. І він лишився в мене отаким цілесеньким, неушкодженим. Там є всередині спалка в нього, навіть є диванчик, якщо придивитися. Ну, на відео не буде видно його, тому що так, ну, темно в салоні. По боках не видно нічого, тільки зверху ці вікна, вони прозорі йдуть, але вони, ну, насамперед, якби затемнені, і нічого там не видно в салоні. Модель дуже достойна у виконанні, в такому червоному з білими оціми полосами. Ну, як на мене, модель дуже файно виглядає. Він цілесенький, неушкоджений, ніде нічого. Кабіна металева, цей корпус в нього пластик іде, козирок пластик, ну і сама мордочка облицювання також пластик. Ну, а дно в нього цікаве, в нього йде донишко повністю метал самої кабіни, оцей метал знизу йде, окрім рами. В нього донишко йде цікаве. Ну, ось такий в мене є автомобіль Ford 9000. В свою чергу я бажав, щоб ще взяти біленького із заниженим спальником, хотів сказати, спалкою. Ну, але ж, ну, і такий мені якби до вподоби автомобіль. Ну, а другий автомобільчик марки Ford — це ось такого плану автомобіль.
Tide, як дехто сміється, що це порошок марки Tide пише. Це була команда спортивна, тобто спонсор спортивної команди. Тут і написано Racing Team, тобто на ній. До нього ще аби ще б фургончика, ну, модель була б файна. Файна виглядала б. Це з журнальної серії Tuning Truck Collection, 9 випуск цієї моделі, сам кажу, цієї моделі, цієї журнальної серії 9 випуск. Ця також в мене цілесенька, не ушкоджена, ніде нічого в нього тут немає. Ну, в свою чергу, він відповідно такий же самий, як оце попередні були версії на продаж. Я дивився і синього кольору з напівпричепом. Там писало щось American, щось подібне до цього. Тобто і червоний був з попередньої серії журнальної. Наразі в мене червоного немає в присутності. А от такий в присутності автомобіль, в присутності моєї колекції є такий автомобільчик. Автомобіль марки Ford. Ну а третій автомобіль марки Ford, тобто цей самий Ford Aeromax, який я зараз тримаю перед вами, перед екраном. Ford Aeromax, але мною розроблена конверсія чотирьохвісного самосвала. Вже наразі вам покажу пізніше в своїх наступних відеороликах про вантажні автомобілі. Можливо, вийде випуск про трактори, ще є в мене пару штук тракторів, як я вам говорив. Можливо, ще які вийдуть ролики. Є автобус Ікарус в колекції. Ну, от такі громоздкі величезні автомобілі мені до вподоби. Також є легкові, ну але ж вони на сьогоднішній день, як би сказати, не актуальні. Це і москвичі вся серія, і ВАЗ, Жигулі. Ну, плюс є і зарубіжна тематика, суперкари, пару штук. Ну, таке з легкових. Ну, я перейшов в свою чергу на вантажні. Розкажу вам далі. Кабіна метал. Пластик оцей весь, це йде пластик, корпус. Ну і бокові накладки пластик. Також в нього тут і донишко оця йде від спальника. Також пластик. Не так, як в попередній версії, там метал йде, а тут пластикові баки, ну і такий він, в свою чергу, скромняга, як би сказати. Легесенька така, не про що модель. Ну, а модель дуже цікава, є також до неї журнал в мене в присутності, якби. І на першій сторінці журнала навіть є фотографія Ford LTD. От я вам покажу, розкрию журнала.
Тут нічого такого в журналі. А от оця модель автомобіля Ford є от в присутності на першій сторінці. Ford LTL чи LTD, <laughs> вибачте, LTL, верніше, о. От вона така і є насправді. Тобто там вона на фотографії без, можливо, спалки або спалка занижена. Ну, а в мене такі є. Тобто я в колекції тримаю три автомобіля Ford марки. Три, можливо, в подальшому будуть ще які різні марки. Ну, от насправді мені вони до вподоби, і от вони в мене є в колекції присутні. А так, нічого такого цікавенького. До речі, там, де я купував, на інтернет-магазині, будемо казати, цей Ford, то там писали, що на стеклі в нього царапинка. Я його розібрав, подивився, насправді там волосинки кусочок був якоїсь там, і вона вся цілесенька. Також мені сподобалося і все в ньому. Я гадав, дійсно царапинка, все, там стекло лобове, єдина деталь. Лобове скло не заміниш, ну хіба що якими пластиками, але оцей контур там, де повертається скло, заокругляється по боках, його ну, не зразу так заміниш. Хвилювався туди-сюди, але ж ну, насправді я його придбав. Придбав і задоволений, як би сказати. Ось така модель в мене є в присутності. Ford Aeromax та Ford LTL 9000. Малесенький вам такий ролик створив, показав, як можна змінити саму модель, тобто додав декалі сюди і вже модель інша стала. Ну і а також номерні таблички замінив, тому що вона вже інша. Ззаді ось так корма виглядає, ззаді посередині автомобіля два задніх стопи присутні, вони пластикові, окрема деталь. Сідло в нього рухоме, також окрема деталь. Що саме цікаве в цій моделі, що оці козирки, чи як би крила сказати, вони дуже міцні. Не такі вже, як в оцих наступних серіях випускають автомобілі, що вони такі делікатні, зачепив, вона вже відламалася. Тут цього, ну, дуже такі вони аж міцні, аж. Модель виконана файно. А якщо ще модель, можливо, із XO Models, я б собі взяв би до колекції, навіть в іншому кольорі. Просто щоб глянути, як виглядає вона зроблена від X-Models. Оце було б цікаво. А так, ну, і так вона цікава цим всім.
Я її не кромсав, нічого такого їй не додавав. Вона мені файна і в такому образі дуже достойна модель. Виглядає на всі 100, як на мене. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь. В подальшому будуть відеоролики цікавіші. Дякую, друзі.